Очікування свята за всіма правилами, озброїти необхідною інформацією тих, хто готується до зустрічі із Святим Миколаєм, вирішила письменниця Віра Багірова. За півтора тижні до найулюбленішого свята малечі презентувала їй свою нову книгу. Її назва «Ми чекаємо Миколая». Книга є добіркою поезій, оповідей, а також сценаріїв святкових вистав та навіть молитов.
Я зробила це із-за того, що ми тільки знаємо одну пісеньку, а хто знає Миколая, а більше матеріалів немає. Люди шукають, до мене приходять, дзвонять. І ось я зібрала всі свої матеріали, додала нового багато, і вийшла така книжка. Цікава як для дітей, так для школярів середніх класів і для дорослих. Там навіть багато дуже є для вірян.
Половина книги – це зовсім нові тексти авторки та окремі сценарії вже випробувані на практиці. Ними користувалися при підготовці святкових ранків у школах та дитячих садках. З нагоди виходу збірки повноцінне свято авторці та самим собі влаштували вихованці школи садка номер шість. Музично-літературна композиція для п'ятирічних акторів – завдання не з простих. Однак запам'ятати текст, стверджує методист закладу, дітям допомагає його доступність та легкість у сприйнятті.
Сучасні автори, дитячі автори, вони дуже рідко беруться за духовну тематику, дуже рідко пишуть про Ісуса Христа, про святих. А дітям доступно розказати про це може людина з духовно багатою, з духовно багатою аурою, людина, яка, по суті, сама є духовно багата.
Цей навчальний заклад для першої презентації своєї книги письменниця обрала не випадково. Співпраця з ним у літераторки давня. Тож навіть гімн школи садка «Первоцвіт» створений на основі вірша Віри Багірової. Ним розпочинають кожен новий навчальний рік та навіть тиждень, а також різноманітні шкільні урочистості на зразок цього святкового ранку.